І так, вітаємо нас. Це ем, Карпати, які ми приїхали раз в десять років, можна сказати. Там строять хату, наверное, бабло будуть гребти. Он то їдуть Саша з... Див- Ну, тут сюди, сюди. Он то Саша їде з Андрієм. Помахайте ручкою, ми знімаємо. А ззаді хто? А ззаді Оля і Оленка. А ну покажи. Зніми, о. А далі Катя, Катя і Леся.
Я їх не бачу.
Канатна дорога, тут, тут не страшно, але все одно ножки трясуться, трясуться. Ох. Івонця, а ти як, нормально?
Та пушком.
А де, а де Саша Мельничук?
Ззаді.
Ну, ззаді. О, десь Наталя Казимирна їде, он до цієї, Лина Михайлівна. Он до Мельничук їде. О, хорошо. Знімай краєвиди.
Знімаю.
Гарно, бачиш, все видно?
Да.
Хорошо. Дивіться всі, як гарно. Ми теж перший раз удивлялися. А тепер зніми, як низько нам. Ні, лучше не знімай. Стрьомно.
Та-дам!
Та-та-та-ра-та-та-та-ра-та. Акуратно.
Шоня, ша, бо зараз ще нас цейкають.
Знімай, дивись, Саша, ну Саша, он до центрі. Дивися, дивися.
Подивіться, що вони творять.
Ляпот морков.
Подивіться, вони забирають ці штуки, що триматися. Зараз грибануться двоє.
О, люди, закладіть ті штуки. А он дивися, знімайте двох людей, дивися, вони явно бояться. Дивися, як тримаються.
Вони.
Ой-ой-ой, страшно. Знімай краєвиди, а то вон, наверно, світло музика.
Це, це не світла музика, це машина для снігу. Вони тут стоять круглорічно.
Для снігу?
Да, роздуває сніг, тут ж на горах катаються, це ж Буковель.
О, класно.
На горах катаються, на лижах катаються. Подивись, які гори.
Я подивись, які дерева. Не то, що в нас хащі, дивися, ліс собі чистенький, а в нас як хащі, то фіг продерешся.
Бо тут просто люди не ходять і то так.
Хто там спереді? О,